Три рази на тиждень.
Тобто вивозять не в якийсь певний день, а коли наповнюється чи як?
Ні, ні, ні. Раніше, м, коли люди всі були, е, ну, проживали всі мешканці, то вивозили сміття кожен день. Зараз три рази на тиждень. Ну, вистачає, да, тричі на тиждень зараз
Тричі на, тричі на тиждень.
М.
вистачає.
Але ви кажете, що збільшується кількість відсортованого сміття, да, зараз?
Да. І зменшується, і зменшується
Ну, да, і зменшується, зменшується
Навантаження на
навантаження на е, общий смітник.
кількість, да, да, да. Ну, це буде, знаєте, це буде вже більш так
загальні контейнери.
Да, вибачте.
помітно, коли всі з'їдуться, тоді ми зможемо вже стовідсотково сказати, що да, дійсно, у нас зменшився об'єм сміття. Вже, да, да, аналітикою, да.
Аналітику якось будете підсумовувати.
Бо зараз, ну, тяжко сказати.
Угу. Угу. А е, В П О у вас тимчасові, ви знаєте, є багато, багато людей?
Є, да, є, є. Ну, багато, да, проживають на квартирах, є багато. З Херсона, з Донецька є багато.
Угу.
А як вони до цього ставляться? Вони включилися?
Є, є у них, е, було у них до війни е, сортування? Не чуєте, ні?
Я не, я не знаю, не, не спілкувалась про це, да, не, не спілкувалася.
Буде цікаво, да, попитаю. Да.